Добрий день, дорогі телеглядачі наші. Сьогодні ми отримали посилочку, кухонний комбайн, так називаємо. Зараз розпечатаємо, подивимося, що воно тут нам прислали. Ось така коробочка прийшла нам. Так. Зараз ми її вскриємо. Подивимося самі, що воно тут. І вам покажемо, і розкажемо.
Бо давно мріяли, все, поїхали з дому, думаєш завжди ось-ось поїдеш назад додому, а там є м'ясорубка електрична, для чого щось купувати. Ну, а цей чоловік видивився в інтернеті, що є такі, а я кажу, от без блендера, як без рук, ну так погано без блендера.
Так, інструкція є у нас.
І, і ось він оце знайшов, не знаю, ми такого у нас не було. Є дома блендер, ну інший.
Ось така. Зараз ми його розпакуємо. Так. Це в нас електродвигун.
Трошки голосніше розказуй, бо я відійшла, щоб гарно було видно.
Такий ось електричний двигун. Чотири передачі тут. От.
Показуй їх сюди, бо ти на той бок показав і ні, ніхто не побачив.
Ну, ось одна, дві, три, чотири. Так, тут ще є такий квадрат, що вставляється сюди. Ножі повинні вставлятися.
Бо в нас вдома є звичайний блендер. Ой, це ми замовили на три літра, так написано.
Так.
Слушай, ну таке воно маленьке, невже це туди три літра поміщається?
Казав тобі б, давай на п'ять закажемо.
<laughs> Казав чоловік на п'ять, а я, ну для чого на п'ять? Він каже, будемо деруни робити там. А я зараз дивлюсь, ну невже це тут є три літра? Мені просто хочеться аж поміряти. У нас є літрова банка, чи це правда, що три літра?
Так, оце такі ножі тут. Вони, мабуть, з чимось Закриті, да.
Якісь пластмаски на них одягнуті
Ага, все знімається
і одягається, щоб не порізати руки.
і одягається. Да, це,
Ну, їх, може, зняти треба, чи вже перевіримо, м'ясо треба купити. Так, ти м'ясо хочеш? Чоловік каже, м'ясо, не тільки деруни.
це якийсь ножик. А це я не знаю, це для такого, що, допустим, збивати що-то.
А, це як, це як, ой, та то класно, міксер, да?
Міксер, да, можна робити морозиво.
Як міксер.
Ставиш ось сюди. Тут є такий шпіндельок. Оно. Вот. Сюди ставиш.
Воно легеньке залізо, да?
А з цієї сторони такий, як зв'язочка, і вставляється сюди в движок, в двигатель. Ставиться вначале сюда.
Ну, давай ці кульочки поубираємо зі столу, щоб вони не заважали нам.
Вот.
Под... Давай сюди.
Потім кришка.
Давай їх, і те сміття, давай, щоб воно видно гарно було.
Тут немає сміття більше.
А ото чорне, що це таке?
Це якийсь уплотнитель, наверное. Сейчас подивлюся.
Угу. А це що то за жовтеньке таке?
А, це ставиться сюди, щоб воно не торохтіло.
Угу.
Одівається сюди. Так, ну ладно, то потом.
Ну, зараз одягай, перевірити треба.
Так.
Ти ж будеш зараз включати.
Тут есть еще уплотнитель. Вот. Ставиться сюди, а це все ставиться от сюди. О, отак.
Ну, одінь ту резинку під низ, бо воно буде стрибати, буде торохтіти.
Та не буде воно стрибати. Ти ж нічого туди не нагрузила, щоб воно в нагрузку йшло.
Цікаво. Це я кажу, без м'ясорубки дуже погано. Дуже люблю я сама, щоб м'ясо крутити, але хоч тут фарш і продається нормальний, видно, що прям з м'ясорубки виходить. Але я все одно люблю фарш робити сама.
М'ясо тут набагато, почти що в половину дешевше, чим фарш.
В Польщі.
Тому вигідніше.
Тут це в Польщі. Ми знаходимося в Польщі.
Тому так. Так.
Тимчасово. Ага, о, працює.
О.
Працює. Воно через...
О, все працює. Ну, все. Гарне, нормально, гарно працює. І будемо експериментувати, щось робити. І вам покажемо ще. Мене цікавить, ну от м'ясо, чоловік каже, м'ясо, але, чесно кажучи, можна би було купувати п'ятилітрову. Можна брати і на п'ять літрів. Ось дивіться, давай поміряємо, чи правда тут три літра? Нальємо води. Ну, написано он три літри.
Ну, написано три літра, значить три літра. Що ти?
Ну, таке маленьке, ну невже тут три літра? Ось літрова баночка. На, пробуй.
А де ти тут прочитала три літра?
Візьми, будь ласка, баночку, я покажу, де три літра, бо в мене випаде з рук. Я одною рукою тримаю телефон. Так, це написано ось отак. Десь я тільки що бачила три літра. Чи це що метал триста чотири?
Та це не три літра, це
Ну, ми на три літра замовляли, чи на два? Ні, на три.
на три. Що, міряти будемо?
Дав... Да, неси сюди водичку. Набираю, а я покажу ще, що це таке. Я не знаю, що це таке. Це, це, мабуть, подарунок, чи може це в комплект входить. Знаєте що? Це форма для вареника.
Так.
Щоб були гарні вареники.
Оце тобі літр.
Одна літра. На три літри.
Ну, і ще дві влізе.
Ну, давай, я хочу побачити. Ну, мені здається, що ну, тут три літри. Як воно може поміститися, три літра сюди?
Це тобі два літра.
Два літра. Ну і, і третій <laughs> набери все одно, щоб я вже спокійна була, бо він казав, давай на п'ять літрів візьмемо, але, друзі, треба було брати на п'ять літрів. Воно таке, знаєте, дуже е, ну, невеличке. Я не можу сказати, що тут три літра йде. Все, повних три літра. Я зрозуміла. Ну, це, да.
Успокоїлась твоя душа.
Успокоїлась, тому що я трішечки засмутилась, думаю, ну, це на два літра, напевно, ну не на три літра. Так що три літра. Так, і будемо щось робити. Ну, що ми хочемо робити? В першу чергу покрутити фарш, м'ясо, як воно буде крутитись. Ну, без блендера мені дуже погано. Наприклад, щось збити, ось, наприклад, дома яблука там падають, пропадають, а тут ми купуємо яблука і зварити, ну, хочеться ж того варення, наприклад, яблучного іноді. Все ж таки ми до цього звикли, щоб не купувати, хочеться зробити самим. Ну так, звикли по житті самим робити.
Можна морозиво робити. Я дивився, один показував, як морозиво робить.
Так, ну давай.
От, а це для, для м'яса, для овощей різних.
Все. Ну, в нас є дома на, не знаю, мабуть, на літр блендер.
Ну, то блендер.
Ну, як звичайний блендер. Це також же блендер, чи як вона правильно називається? Як ти купував? Як написано тут? Написано тут. Як воно називається? Десь є назва тут. Так, ну що, одягай, як воно одягнеться. Ти... Це ж воно якось має одягнутися, щоб воно коли щось крутити, не тарабанило по столу. Бо ми в готелі живемо в Кракові, щоб не поприбігали тут і сусіди, що воно буде довго торо-, дуже торохтіти. Кухня в нас є, ми готуємо їсти. Готельний номер з кухнею.
О, тобі і
Гарно одягнулась.
всі діла. Можна деруни, картошку, можна цибулю, можна часник. Дивись, один мужик <clears throat> чистив часник, взбивав його, той часник. Отак. Добавляв олії, <clears throat> потім розфасовував у банки, ставив в холодильник і каже, це мені, каже, цей, цього часнику вистачить, можеш хранити його хоч рік, хоч два. З ним нічого не случиться. Він з олійки туди доливає олійки.
Часника збив цілу купу, і де він його зберігав?
В холодильник ставить у банки і все. Потім, якщо треба, раз достав з банки собі.
Я про таке ще й не чула.
Ну, то слухати треба інформацію цікаву.
Ну, це ж не я вибирала, це ти вибирав, я розказав, що це просто супер.
Та ні, я то зовсім друге дивився.
Мгм. Ну, він також таким блендером робив, чи е, різниці немає, чи м'ясорубка.
Ні, в нього не такий був блендер, ну яка різниця? Головне, щоб воно крутилося. Один морозиво робив теж. От, брав вершки, потім додавав туди шоколад, розтоплював. Не пам'ятаю ще що. І теж робив цим блендером. Розкручував його там, взбивав, воно таке пухке було, і розкладував у стаканчики такі.
Купляв ці вафельні стаканчики і в морозилку поставив. Каже, лучше морозиво, чим магазинне.
Можливо, і ти так зробиш.
І копійки стоять. Звісно, зробимо, а чого ж не зробити, якщо є чим зробити.
А це ножик для чого? Мабуть, знімати, можливо, не руками, а те, що насадки ці пластмасові.
Вишкрібати отако ним. Воно якраз йде по, по цій, по плоскості.
Угу.
Так раз. І все, що там остається, собирати.
А то вареники навіть ліпити можна.
А це, це, це як вона, подарок.
<laughs>
<laughs> Подарок. На, нагрузка, як казали в совдеповські времена, якщо хороший товар купляєш, в нагрузку давали погане щось, що ніку, ніхто не купував.
Угу.
То нагрузка була.
<laughs>
<clears throat>
Будемо вареники ліпити, чи не можна нам вареники? Можна вареники чи ні?
Ну, може, пельмені, це не знаю, що воно таке.
Та ні, яка ж це пельменниця? Така велика, ти хочеш сказати, це такі великі пельмені?
А це вареники такі малесенькі, вони ж, считай, воно оце сюди ложиш тісто, сюди ложиш м'ясо, допустим. Потім раз, і виходить такий маленький пельмень. Пельмені це, звісно. Який же це вареник буде ось? Хіба це вареник?
Угу. Ну, може, і пельменниця.
Можеш і вареники робити, якщо вийде. <clears throat> Отаке в нас приобретення є. Так що завтра купимо м'ясо, зробимо фарш, приготуємо або ж еті, котлети, або голубці зробимо. Можна тут і морковку, і цибулю і змільчати, подрібнювати. Все можна. Я так і хотів, щоб тут було декілька передач.
А ти розібрався, ну, які що включати, там яка кнопочка?
Є. Я ще не, не роздивлявся.
Це, мабуть, ще одне відео треба зробити, бо буде це одне довго, як роздавайте, тоді пороздивляєшся, а вже завтра купимо і будемо крутити, да.
М'ясо і будемо робити, і покажемо все вам, і розкажемо. От.
От такі то пироги. <laughs> Всього вам доброго. До побачення. Ставте лайки, не забувайте підписку. Всього доброго.
Підписуйтесь обов'язково, розкажемо, покажемо. Ну, для мене, ось як для господині на кухні, от те, що чоловік купив, мені здається, це щось суперове. Ну, ну спробуємо. Це як і, і блендер, і е, м'ясорубка. Але ось як воно буде молоти, ми вам навіть покажемо, не те, що розкажемо, а ми покажемо. На все добре, підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб ми розуміли, що люди хочуть побачити іще, як ми будемо подрібнювати саме овочі, фрукти і м'ясо, і наскільки ви хочете це все бачити. Всього доброго всім, до побачення!